Доброго дня, любі учні! Сьогодні ми з вами розглянемо тему декартові координати на площині. Ви вже знайомі з прямокутною системою координат, яка є базовим поняттям аналітичної геометрії. Пряму, на якій вибрано напрям, початок відліку та одиничний відрізок, називають координатною прямою. Кожній точці координатної прямої відповідає одне єдине дійсне число. Дві взаємно перпендикулярні координатні прямі, які перетинаються у їх спільному початку відліку, і одиничні відрізки рівні, називають прямокутною системою координат. Спільний початок, точка, у якій перетинаються наші координатні прямі, називається початком координат або початком відліку. Горизонтальну вісь О Х називають ще віссю абсцис, а вертикальну вісь О Y – віссю ординат. Площину, на якій задано систему координат, називають координатною площиною. Положення точки на координатній площині задається двома її числами, її координатами. Координати цих точок записують у чітко визначеній послідовності. Спочатку координата х, потім координата y. До прикладу, зараз ви бачите на екрані точку А з координатою х, y, проведемо уявні лінії і бачимо, що координата точки А три, чотири. Але ми можемо записати і по-іншому. Наприклад, координата х точки А дорівнює три, а координата y точки А дорівнює чотири. І це теж буде правильний запис. Координатні осі розбивають координатну площину на чотири частини, четверті. В межах кожної частини знаки координат збігаються у всіх точок і є незмінними. Координатні четверті розташовані в певній визначеній послідовності. Перша четверть, якщо х більше нуля, а і y теж більше нуля. Друга четверть, х менше нуля, а y більше нуля. Третя четверть, х і y менше нуля. І четверта четверть, х більше нуля, y менше нуля. Таку координатну площину називають декартовою площиною, а координати точки на ній відповідно називають декартовими координатами. Наприклад, не виконуючи побудови, з'ясуйте, у якій четверті лежать точки. Точка А з координатою мінус чотириста п'ятдесят сім, тисяча два. Дивимося, х у нас менше нуля, а y більше нуля. Отже, дана точка, ось вам підказочка така, лежить у другій чверті. Точка Б з координатою з координатами шість тисяч сорок п'ять і чотириста сім. Дивимося, х більше нуля, y більше нуля. Отже, дана точка лежить в першій чверті. Приклад два. Чи перетинає відрізок А Б осі координат, якщо точка А має координати мінус п'ять, мінус два, а точка Б мінус один, чотири? Подивимося, точка А має х від'ємний і y теж від'ємний. Таким чином, дана точка знаходиться у третій чверті. Точка Б має х від'ємний, а y додатній. Дана точка знаходиться у другій чверті. Оскільки ці дві точки лежать у різних чвертях, то відрізок А Б перетне вісь О Х. Тепер постав на паузу і перевір, чи ти пам'ятаєш відповіді на ці запитання. А я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!